Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Загинула людина внаслідок атаки. Росіяни продовжують тероризувати Нікополь. Два будинки без води. На Запорізькому шосе стався витік з колодязя. Робота аграріїв під обстрілами. В Україні вже намолочено понад тридцять дев'ять мільйонів тонн нового врожаю. ЗАГИБЛИЙ через удар дроном камікадзе по Нікополю. сорокадворічний чоловік отримав травми, несумісні з життям. Крім того, у важкому стані тридцятишестирічна жінка. Лікарі надають всю необхідну меддопомогу. Пошкоджена адмінбудівля. Також вдень ворог обстріляв з артилерії Марганець. Постраждав дев'ятирічний хлопчик. Дитину госпіталізували в стані середньої тяжкості. Вдома будуть оговтуватися дві жінки сорока трьох та шістдесяти дев'яти років. Їхній стан задовільний. Зайнялися два легковики, пожежу рятувальники приборкали, пошкоджені магазини та п'ятиповерхівки. Наслідки атаки ще уточнюються, повідомили в обласній військовій адміністрації. Два будинки без води. На Запорізькому шосе стався витік з колодязя. З початку року від містян до ка пе «Дніпроводоканал» надійшло трохи більше, ніж п'ять тисяч двісті заявок на пошкодження на мережах водопостачання і близько дев'яти з половиною тисяч заявок щодо засмічення мереж каналізації. Які роботи ведуться наразі? Далі у сюжеті.
Жителі будинків Запорізьке шосе тридцять вісім та провулок Джинчарадзе чотири регулярно потерпали від підтоплень власного двору. Аби вирішити проблему, звернулись до ка пе «Дніпроводоканал».
Ми готові потерпіти, щоб зробили ремонт, щоб більш такого не ставалося. Періодично приїжджає водоканал і ремонтує, усуває цю проблему.
Аварійні ситуації намагаються усувати якнайшвидше. Комунальники досліджують проблемну ділянку і, виходячи з цього, складають план робіт.
На теперішній час проводяться роботи з відкачування води з колодязя. Вода скидається у найближчий дощоприймач. Після відкачування води з колодязя буде встановлено саме місце пошкодження на водопроводі діаметром двісті міліметрів.
Після того, як буде виявлене місце пошкодження, землерийною технікою буде розкопаний котлован, аварійна бригада спуститься та буде усувати саме це пошкодження.
Водопостачання в домівках дніпрян відновлять одразу по закінченню робіт. Аліса Антонюк, Дар'я Лисенко, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.
У Дніпровському апеляційному суді відбулося засідання по справі стрільця з Південмашу Артемія Рябчука. Сьогодні він відмовився від послуг своєї адвокатки. Фігуранту обрали іншого захисника з Центру безоплатної правової допомоги. Нагадаємо, що двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять другого року Артемій Рябчук розстріляв караул військовослужбовців на заводі «Південмаш». У результаті стрілянини загинули п'ятеро людей, серед яких цивільна. Ще п'ять отримали поранення. двадцять третього квітня цього року нацгвардійцю винесли вирок довічного ув'язнення, але той ще не набув чинності. Поліцейські Дніпра затримали чоловіка з ножем, який чіплявся до підлітків. тридцятисемирічний зловмисник встиг порізати руку сімнадцятирічному молодику. Постраждалому надали першу домедичну допомогу і ушпиталили, а із чоловіком вже працюють слідчі. У Дніпрі на гарячому затримали торговця зброєю, коли той хотів продати два автомати Калашникова. У сорокашестирічного ділка вилучили дванадцять гранат різного типу, кілограм пороху та півсотні набоїв. Бізнесмену інкримінували підозру про збут зброї. Далі з ним працюватимуть слідчі. Зламав десять тисяч електронних пошт. У Кам'янському затримали хакера. двадцятип'ятирічний чоловік за допомогою небезпечного коду на різноманітних ресурсах отримував пошти користувачів, після чого зламував їх. Жертвами стали люди з різних країн. Після отримання даних хакер формував бази для продажу в Даркнеті. Чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Ошукав родини полеглих воїнів на понад мільйон гривень. сорокашестирічний мешканець Кіровоградщини організував схему привласнення грошей. Ціллю шахрая ставали родичі військових, які загинули під час воєнних дій. Телефонуючи жертвам, чоловік представлявся полковником Зе Се У. Зловмисник змушував вбитих горем рідних віддавати частину посмертних виплат на Збройні сили. Мовляв, це необхідність допомагати війську, яке продовжує битися проти ворога. Платіж, як правило, складав двадцять відсотків від щомісячних державних дотацій. У разі відмови від оплати шахрай змушував родичів передавати кошти погрозами та залякуванням. За такою схемою зловмисник ошукав рідних військових на близько один мільйон сто тисяч гривень. Затримали шахрая на гарячому під час отримання від матері загиблого військового трьохсот тисяч гривень.
Фігуранта затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення підозри за статтею «Шахрайство». Наразі встановлюється повне коло осіб, причетних до протиправної діяльності. Слідство триває.
Нещодавно вночі на вулиці Калиновій у Дніпрі стався шокуючий інцидент. Група молодиків побила безхатька, пояснюючи свої дії тим, що він нібито ображав їхнього друга через його небажання воювати. Вони зняли це побиття на відео та поширили його. Ця подія викликала суспільний резонанс і зараз триває розслідування. В етері ранку на Дніпро ТВ поспілкувалися на тему, як захистити людей без постійного місця проживання і що робити в ситуаціях, коли вони стають жертвами насильства.
Основний закон у Конституції передбачає великий перелік повноважень і прав громадян на звернення, на захист своїх прав, на справедливий суд. Тобто ніхто не може бути підданий незаконному притягненню до кримінальної відповідальності тощо. Тому, незважаючи на вказані обставини, громадяни вказані можуть звернутися до найближчого відділку поліції зі скаргою або заявою про події щодо вчинення них неправомірних дій, і вже органи національної поліції зобов'язані, незалежно від статусу громадяна, отримати вказану скаргу, перевірити її на ознаки кримінального правопорушення, вчинити відповідні заходи у разі встановлення ознак вчинення злочину, відкрити кримінальне провадження та по можливості притягнути до відповідальності винних осіб з подальшим переданням відповідних матеріалів до судової інстанції.
Верховна Рада не підтримала перейменування трьохсот тридцяти трьох населених пунктів України. Парламентський комітет рекомендував перейменувати сім районів, п'ятнадцять міст, п'ятдесят шість селищ та двісті три, двісті шістдесят три села. Серед них були й населені пункти Дніпропетровщини, такі як Новомосковськ, Павлоград, Синельниково, Першотравенськ тощо. Втім, постанову підтримали лише двісті вісім депутатів, тож поки про перейменування цих міст не йдеться.
Провалилась постанова щодо перейменування там триста з чимось міст України. Я особисто голосував за, до речі. Ну, принаймні зараз, як ми бачимо, трибуна заблокована. Колеги-депутати вимагають погоджувальну раду зібрати для того, щоб повернутися до цього питання голосування.
За останню інформацією, до Ради внесуть нову постанову, з якої буде вилучено п'ять населених пунктів, з перейменуваннями яких виникли проблеми, повідомляє голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Попередньо йдеться про перейменування населених пунктів Південне, Южноукраїнськ, Синельниково, Первомайськ і Павлоград. В Україні вже намолочено понад тридцять дев'ять мільйонів тонн нового врожаю на площі у десять і дев'ять мільйонів гектар. Попри терористичні ракетні обстріли з боку Р Ф, українські аграрії постійно працюють для забезпечення продовольчої безпеки, заявили у Верховній Раді. Загалом зібрано понад тридцять мільйонів тонн зернових, вісім і два мільйони тонн олійних та майже сімсот п'ятдесят тисяч тонн цукрового буряку.
Головні болі, запаморочення, нудота – все це вплив поганої якості повітря. У зв'язку з зростанням кількості промислових викидів, стихійними пожежами, подекуди спричиненими ворожими атаками та змінами в екологічній ситуації, питання якості повітря стає дедалі актуальнішим. У Києві через суху та теплу погоду вміст діоксиду азоту в повітрі значно перевищує критичний рівень. Та чи змінилася якість повітря у Дніпрі? Ми спитали думку містян.
У столиці містяни задихаються від смогу. Що ви скажете про якість повітря у Дніпрі?
Ну, в деяких районах дійсно це відчувається дуже серйозно.
А як саме?
А, ну, тут більше дерев, тут не так, тобто задихаєшся. Але повітря дійсно стало гірше.
Слухайте, ну я з Маріуполя, у нас там було взагалі не дуже з екологією, то в Дніпрі просто все добре.
Тобто якість повітря вас влаштовує?
М, Так, взагалі, і я відчуваю, що пахне, ну, реально природою.
Чувствуется, чувствуется очень даже, что уже не такое, ну, не, не могу сказать, что оно всегда было очень у нас, вы сами понимаете, еще когда заводы работали. Но чувствуется, чувствуется во всем. И в депрессии, и усталости, причем не только у такого возраста, как я. Молодежь тоже жалуется.
А Днепр никогда не блистал этим. В Днепре всегда был плохой воздух.
Тобто ви відчуваєте, що змінилась якість повітря, так?
Ну, заводы меньше работают.
Ну, останній тиждень трохи краще, а до цього теж було дуже важко дихати.
Водночас експерти кажуть, що критичної загрози для міста немає. Рівень згаданих речовин в повітрі не перевищує сезонну норму. Ціни на нафту падають. За даними видання Reuters, ф'ючерси на нафту марки Brent на листопад впали на нуль цілих сім десятих відсотка до сімдесяти трьох доларів двадцяти одного цента за барель. Ф'ючерси на американську нафту в жовтні подешевшали на п'ятдесят центів до сімдесяти доларів шістдесяти дев'яти центів за барель. Про причини зниження цін на чорне золото та який це вплив матиме на Україну, нам розповість кандидат політичних наук Олексій Якубін, який знаходиться з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, вітаємо. По-перше, розкажіть, будь ласка, чим зумовлене падіння цін на нафту зараз?
Скоріш за все, я тут скажу про, мені здається, політичні причини. Тобто, якщо ми говоримо про зниження, да, ціни на нафту, скоріш за все, це тут впливає збільшення доступності нафти на світових ринках. І велику роль, ми розуміємо, тут з одного боку грає той момент, що останнім часом, наприклад, ті самі західні країни почали активніше говорити про санкційні режими щодо тих країн, які в тому числі допомагають, ми розуміємо, ті ж самі Росії десь обходити санкції. Да? Тобто це стало складніше. А, і в свою чергу це впливає на те, що ці країни, які до цього активно були залучені у ці різні а, мережі, вони почали тепер е, скажімо так, вже не настільки активно бути готові до цього долучитися. Це з одного боку. З іншого боку, звісно, тут грає і ситуація на Близькому Сході, особливо е, ситуація з Саудівською Аравією і ключовими нафтодобуваючими країнами там. Тобто, по факту, ми бачимо, що зараз трохи зменшилася рівень напруги е, щодо того, що от прямо зараз почнеться велика війна на Близькому Сході, а це одразу має свій ефект впливу на нафтові ринки. Тому що, як правило, ну, ми бачили до цього, коли було очікування великої війни, як відповість Іран на дії Ізраїлю і так далі, тоді і, власне, це вело до зростання, ну, тобто ці зростання напруженості вело і до безпосередньо, скажімо так, збільшення цін. Третя причина, я вважаю, теж в політичній площині, вона пов'язана з тим, що зараз діюча адміністрація американського президента Джо Байдена, і з того, що ми принаймні бачимо, вона досить активно намагається зробити все, щоб ціна, ну принаймні до американських президентських виборів, не зросла. А, тому що е, питання, е, скажімо так, ціни на енергоносії всередині Сполучених Штатів Америки, ну вони є і політичним питанням.
От ви зараз торкнулися теми конфлікту на Близькому Сході, де буквально вчора в Лівані сталася серія вибухів. Хезболла ж звинувачує в цьому Ізраїль. Чи призведе цей інцидент до чергового зростання в регіоні та, відповідно, змін ціни на нафту?
Ну, тут ключове питання буде, якою буде подальша відповідь Хезболли і а, потім а, інших країн. А, да, я маю на увазі ісламських країн. Якщо ці країни, а, наприклад, а, і ми це побачимо, да, будуть готові а, все ж таки а, ну, посилити рівень ескалації з Ізраїлем, то потенційно так, це буде мати прямий зв'язок. Поки що, мені здається, той момент, що світовий ринок не напряму, да, відреагував на цю ситуацію, нам показує, що все ж таки, мабуть, очікування зараз на світовому ринку, ну, не прив'язуються до того, що от прямо зараз, наприклад, той самий там Ізраїль чи інші ісламські країни будуть готові розпочати велику війну на Близькому Сході.
А як зменшення вартості нафти вплине на економічну ситуацію в Україні?
Ну, давайте так скажемо, нам насправді зниження цін на нафтопродукти на, на світовому ринку і на нафту – це, в принципі, плюси є. А, да, чому? Тому що завдяки, завдяки, завдяки цьому а, ми безпосередньо а, Ні, це я. Та, перепрошую. Да, тому що а, завдяки цьому, от, мабуть, тут, да, сто восьмий, перепрошую, да, тому що, давайте спочатку почну це питання. Тобто нам насправді для нашої країни вигідна ситуація, щоб ми, ну, вигідна ситуація зниження цін на світовому ринку. А, тому що, власне кажучи, ми тим самим можемо потенційно, як країна, яка купує паливо на світових, на європейському ринку, да, зважаючи на фактор війни а, і завозить потім його через західний кордон, а, нам вигідна в будь-якому випадку така кон'юнктура. Тобто, тим паче, що а, у нас а, багато процесів прив'язано, в тому числі і всередині країни, ціноутворення до світових ринків. Тому, а, як мені здається, а, зниження ціни на нафту, так, нам тут ситуативно може зіграти свою роль. Ключовий момент тут в тому, щоб не почалися зниження, наприклад, і на інші сировинні товари, тому що давайте не забувати про те, що все ж таки на там зерно і інші товари, тому що ми якраз в цьому дуже плані залежимо від світової ринкової кон'юнктури. А, а потенційно, якщо знижується ціна на пальне, потенційно це може потягнути за собою і зниження на світовому ринку і інших а, ключових а, параметрів, да, тобто на інші сировинні товари.
Дякую вам за коментар, пане Олексію. Ну а ми рухаємося далі. Італія передасть Україні другу систему П П О САМП-Т до кінця вересня. Про це заявив міністр оборони Італії Гвідо Крозетто на конференції «Європейська торгівля протиповітряною та протиракетною обороною». Така система П П О може збивати літаки, крилаті й балістичні ракети.
До кінця цього місяця нова система САМП-Т буде доставлена в Україну, і ми знаємо, скільки коштує кожна хвилина затримки.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. У зв'язку з проведенням планових робіт приватною енергетичною компанією ЦЕК сьогодні до вісімнадцятої нуль нуль буде припинено подачу електроенергії за такими адресами на ваших екранах. А більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. На цьому в мене все. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту чемпіона світу за версіями дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, дабл ю бі о та ай бі о Олександра Усика минулої ночі заарештували в аеропорту польського міста Кракова, звідки він збирався летіти до Іспанії, де мав пройти тренувальний збір напередодні бою з Ф'юрі. З незрозумілих причин на борт літака не хотіли пускати товариша Усика. Олександр повідомив, що без нього він не полетить. У результаті обох затримали, потім українського боксера відпустили.
Дорогі друзі, всім доброї ночі. Все чудово. Я вільний. Сталися деякі непорозуміння. Я хочу подякувати українській делегації і послу України в Польщі, особисто президенту нашому, який дуже сильно переживав за це і особисто вирішував це питання. Володимир Олександрович, дякую вам особисто. Слава Богу за все та слава Україні. Все чудово. Я вільний, коронувати мене не треба.
Новоспечений срібний призер чемпіонату України з пляжного футболу Дніпровський вибір з перемоги чотири три в серії післяматчевих пенальті. Після нічиєї три три в основний час зустрічі над кіперським Пафосом стартував на клубному чемпіонаті світу, що проходить на Сардинії, Італія, де двадцять чотири команди, розбиті на шість квартетів, розпочали боротьбу на попередньому етапі за золото мундіалю. Свій наступний поєдинок дніпровці проведуть у середу проти італійського Наксоса, а завершать груповий етап грою проти Зіланда з Нідерландів. За регламентом турніру до наступного кола змагань виходять дві перші команди квартетів та чотири кращих, які посіли треті місця. У Федерації дзюдо Дніпропетровської області відбувся прийом та вшанування її керівництвом вихованця спортивного клубу «Тайфу Дніпро», «Тайфу дзюдо» нашого міста Дмитра Лебеді та його тренера Віталія Харламова, підопічний якого став срібним призером чемпіонату світу Ю вісімнадцять з дзюдо серед кадетів, що завершився в столиці Перу Лімі і зібрав чотириста три молодих атлети сорока восьми країн світу.
В цілому задоволений, але є над чим працювати. Ми з моїм тренером вже виявили мої помилки та в, у дальнішому будемо над ними працювати.
Підготовка була дуже ефективна, дуже така насичена. Це етапи Кубків Європи, чемпіонат Європи, плюс збори. Були проведені збори в горах, дуже інтенсивні, плюс в Києві, в Конча-Заспі. Єдине таке побоювання – це відстань, відстань від Києва до Ліми, Перу.
Іноді дуже багато спортсмен, тренери вкладають в підготовку, але сам переїзд, він дуже-дуже виснажує і фізично, і десь психологічно. Тому ось в цьому було таке побоювання, і воно десь нас роз, розчарувало. Зараз новий етап, він чемпіоном міру не став, тому <laughs> ціль є, і над, над цим ми будемо працювати далі.
Звісно, нинішній здобуток і золота нагорода чемпіона Європи, яку Дмитро завоював серед ровесників континенту наприкінці червня в столиці Болгарії Софії, дає можливість розглядати його як одного з потенційних кандидатів на підготовку до участі у завоюванні ліцензії на виступ у майбутніх Олімпійських іграх в Лос-Анджелесі дві тисячі двадцять четвертого року.
Це та, та той початок, з якого та основа, з якого можна стартувати. І якщо при, він буде добре трудитись і розвиватись, то в перспективі ми очікуємо, що він виросте в сильного дзюдоїста, який буде претендувати, може, дасть, дасть Бог, через чотири роки в олімпійську команду.
п'ятого жовтня матчем проти господарів Запоріжжя на майданчику місцевого палацу спорту «Юність» розпочне новий баскетбольний сезон в рамках регулярного чемпіонату Суперліги «Дніпровський Дніпро». Наступного дня, там шостого числа, підопічні Володимира Коваля в обласному дербі зійдуться з криворізьким «Кривбасом». Напередодні дніпровці, перед тим як вирушити до Румунії на два матчі кваліфікації Кубка Європи ФІБА проти Констанци, вдруге поспіль протягом вересня зіграли контрольний поєдинок проти Запоріжжя, у якому святкували успіх вісімдесят шість шістдесят дев'ять. Він став чимось схожим на офіційний з боротьбою, частими замінами лідера, змінами лідера і купою емоцій свідчення. Чому результат першої половини зустрічі сорок два сорок на користь нашої команди. Вирішальний ривок двадцять три одинадцять вона здійснила в третій чверті. Шість гравців Дніпра набрали десять і більше очок, а найрезультативнішим став Максим Закурдаєв сімнадцятьма пунктами доробку. Спортсмени з Дніпра завоювали чотири медалі на юнацькому чемпіонаті України з вітрильного спорту, який завершився у Львівській області. В класі «Оптиміст» срібло серед дівчат здобула Ярослава Слободян. Кирило Огородник став бронзовим призером серед юнаків у класі «Ілка» чотири відзнаки подібного гатунку Варіни Дужої та Анастасії Кіріної в класі «Кадет». Новий сезон Федерації кіокушин карате Дніпропетровської області поновився її відкритим чемпіонатом, на старт якого вийшли понад триста учасників семи міст регіону, а також Львівської, Харківської та Запорізької областей.
Новий сезон Федерації кіокушин карате Дніпропетровської області поновився її відкритим чемпіонатом, на старт якого вийшли понад триста учасників семи міст регіону. Окрім низки спортивних клуб господарів татамі, вони представляли також міста Кривий Ріг, Кам'янське, Синельниково, Тернівку, до яких доєдналися дебютанти подібних турнірів, юнаки та дівчата з Новомосковська та Першотравенська, що красномовно свідчить про сталий розвиток і розбудову цього виду спорту японського бойового мистецтва на Дніпропетровщині, яка вже давно є його лідером на вітчизняних теренах, і до нас залюбки приїздять команди каратеків з інших областей держави.
За останні роки в Україні кіокушин карате – це дуже популярний вид е, єдинобірств. Е, Но Дніпропетровська область, вона лідірує. У нас багато чемпіонів та призерів чемпіонату Європи, котрі сьогодні теж виступають. Так, е, саме тому е, наші колеги з інших областей е, приїжджають до нас, щоб змагатися з найкращими.
Про те, що щорічний відкритий чемпіонат Дніпропетровської області мало в чому поступається кращим взірцям проведення вітчизняних, а то і міжнародних турнірів, майже в унісон заявили і гості змагань, які завітали на них з Львівської, Запорізької та Харківської областей.
Зал в Дніпропетровській області, в самому Дніпрі, дуже класний. Рівень організації, рівень організації теж на високому рівні, завдячуючи Зауру Мамедову, який це проводить. І завжди до них приїжджаємо з великим бажанням на такі змагання великі. Тому дуже раді бути, при, бути присутніми на цих змаганнях.
Валентин Зубр ще донедавна був тренером спортивного клубу «Фенікс» з шахтарського містечка Тернівки, втім наразі змінив житло на Трускавець Львівської області, де жваво взявся за улюблену справу і на новому місці та бажає вже найближчим часом вивести тамтешніх вихованців як мінімум на український рівень.
На жаль, зараз там в Трускавці немає кіокушин карате, ну так сложилось, хлопця забрали на війну і кіокушин карате немає. І я зараз хочу розвити там кіокушин карате, там дуже охочих багато, условия дозволяють. І хотілося б також з цією командою працювати, виступати на змаганнях.
Наразі на звітних знову тріумфували представники господарів. Переможцем у командному заліку стала збірна Дніпра, у якій варто відзначити Микиту Зозулю, Гліба Недзельського, Христину Носенко, Сергія Бісєду. На другому місці Кам'янське, успіх якому багато в чому забезпечили Анна Протасюк, Мар'яна Кашира та Ігор Ларін. Замкнув трійку призерів Кривий Ріг, де серед кращих Анастасія Федорчук, Гліб Аратовський, Марія Васецька. Своє реноме однією з найсильніших підтвердила Єлизавета Місюренко з Синельниково. Успішно виступив Максим Заболотний з Новомосковська. Хлопчиками для биття не стали і новачки турніру вихованці відділення міста Першотравенська тренера Романа Рахманова. Ілля Брівка завоював золоту медаль а Роман Стукало – срібну. Окрім цього, віце-президент Федерації кіокушин карате України, керівник Дніпропетровської обласної та міської федерації, заслужений тренер України Заур Мамедов вручив чорні пояси з Японії тренерам, які успішно склали іспит на майстерський ступінь першого та другого дану, а також вшанував подяками призерів чемпіонату Європи дві тисячі двадцять чотири та їхніх наставників, що, звісно, стало для всіх гарним стимулом перед прийдешнім Кубком України, який знову прийматиме Дніпро шостого жовтня, відбором до якого став звітний відкритий чемпіонат області. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.